Замість маршруту у провалля. У Сумах на Курському проспекті вантажівка із пивом провалилася у комунікаційний люк разом із величезним шматком асфальту. Більше розкаже Юлія Настенко.
Розкурочений асфальт, шматки арматури та порвані телефонні кабелі. Такий от неочікуваний маршрут для експедиторів. Хлопці, як завжди, привезли ящики із пивом до магазину і загриміли вантажівкою в люк. Як виявилося, із телефонними кабелями Укртелекому.
Я підійшов, дивлюсь, е, збіглися люди всі. О, е, колесо заднє було провалене повністю, земля була провалена.
Водій же вантажівки небагатослівний.
Скажіть, будь ласка, що сталося? Ну, прокоментуйте, як, як так трапилося, що ви втрапили в яму?
А от експедитор більш говіркий. Каже, через необачність тепер доводиться оцінювати збитки.
У якому стані продукція? Щось побилось, не побилось?
Что-то немного побилось, но немного.
Ага. А як так сталося? Не помітили люка, напевно?
Нет, стояла машина, «Газель» выгружалась, а мы хотели рядом стать.
Проте для машини глобальних втрат немає, лише погнуло бризковики та номера. А от ті, хто приїхав визволяти її із асфальтового полону, кажуть, хлопцям ще пощастило, могли влетіти і серйозніше.
Он же ж не обозначенный, люди не видят, где там этот люк и что с ним случилось.
Представники ж Укртелекому запевняють, у пригоді винен саме водій. Асфальт на тротуарі не розрахований на багатотонну машину.
Він на тротуарі, тільки для пішоходів. А раз машина сюди наїхала, звісно, буде сложно. Тут наша центральна станція, тут кабеля всей города, то, то есть частных операторов.
Проте пообіцяли всі витрати на ремонт взяти на себе. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.